Євангеліє і робота. Нова історія для роботи. Тож, що б ви не їли чи пили, чи що б не робили, робіть це все на славу Божу. 1 Коринтян 10:31. Осмислюючи світ. Люди не можуть нічого зрозуміти, не прив'язавши це до певної сюжетної лінії. Після терактів 11 вересня 2001 року ніхто не згадував про цю подію, не вкладаючи її в якусь наративну структуру. Одні говорили: це результат зловживання Америкою своєю імперською владою у світі. Інші казали: є багато злих людей, які ненавидять нас за те, що ми хороша і вільна країна. Залежно від того, в яку історію ви вірили, ви асоціювали себе з антагоністами чи протагоністами, і ваша реакція, як емоції, так і дії, була б абсолютно різною. Класичну ілюстрацію потреби в історіях наводить філософ Аласдер Макінтайр у своїй книзі «Після чесноти». Він просить вас уявити, що ви стоїте на автобусній зупинці, коли до вас підходить незнайомий молодий чоловік і каже: «Звичайна дика качка називається Гістріонікус, гістріонікус, гістріонікус». Навіть якщо ви розумієте речення, його дії не мають сенсу. Що ж воно означає? Єдиний спосіб зрозуміти це – спробувати дізнатися історію, в яку вписується ця подія. Можливо, юнак психічно хворий, це б пояснило його вчинок. А що якби вчора до юнака в бібліотеці підійшов хтось вашої статі, віку, зросту і загального вигляду і запитав, як латиною називається дика качка, а сьогодні він переплутав вас з цією людиною? Це теж могло б це пояснити. Або, можливо, юнак іноземний шпигун, який чекає на заздалегідь призначену зустріч і вимовляє невдало підібране кодове речення, яке має бути зрозумілим відповідному агенту. Перша історія сумна, друга комічна, а третя драматична. Але суть в тому, що без знання історії неможливо зрозуміти сенс того, що сталося, і неможливо знати, як відповісти цій людині. Якщо ви викликаєте поліцію, коли юнак просто переплутав вас із кимось, це буде дуже соромно. Якщо ж ви поб'єтеся з кимось, хто є тренованим вбивцею, результат буде ще гіршим. Але в будь-якому випадку, якщо ви неправильно зрозуміли історію, ваша реакція буде неправильною. А якщо ви неправильно зрозумієте історію світу, якщо, наприклад, ви бачите, що життя тут – це головним чином самоактуалізація і самореалізація, а не любов до Бога, ви будете неправильно реагувати на життєві ситуації, включаючи те, як ви виконуєте свою роботу. Історії та світогляди. З яких елементів складається історія? Існує багато хороших наукових аналізів наративної структури, але ось простий спосіб пояснити це. Історія починається, коли щось виводить життя з рівноваги. Потім історія розвивається або сюжет згущується, коли головні герої намагаються відновити цей баланс і мир, і в той час як антагоністичні сили блокують їх і чинять опір.
Нарешті історія закінчується, коли боротьба приводить до відновлення рівноваги або до невдачі у її відновленні. Отже, щоб історія була історією, має існувати проблема, яка робить життя не таким, яким воно має бути. Якщо ми скажемо «Червона шапочка віднесла бабусі їжу, і вони з'їли її разом». Це може бути чарівний опис, але навряд чи це історія, оскільки в ній немає сюжету. Історія також повинна мати певну концепцію і можливість того, що все може бути виправлено. Червона шапочка була у бабусі, але до неї вдерся вовк і з'їв їх обох. Більш драматичний набір фактів, але знову ж таки це не історія. Отже, в історії має бути розповідь про те, яким має бути життя, пояснення того, як воно вийшло з рівноваги, і якесь запропоноване рішення, що владнає проблему. Значення історії полягає ось у чому. Хоча багато історій часто є не більше, ніж розвагою, наративні історії є настільки фундаментальними для нашого мислення, що вони визначають те, як ми розуміємо і проживаємо саме життя. Термін «світогляд» походить від німецького слова і означає всеосяжну перспективу, з якої ми інтерпретуємо всю реальність. Але світогляд – це не просто набір філософських тез. По суті, це майстер-наратив, фундаментальна історія про те, а. Яким має бути людське життя у світі, б. Що вивело його з рівноваги, і в. Що можна змінити, щоб зробити його правильним. Ніхто не може нормально проживати у світі, не маючи задовільних відповідей на ці великі питання, і тому, щоб дати ці відповіді, ми приймаємо світову історію, наратив, який пояснює речі, тобто світогляд. Всі знають, що в цьому світі все насправді не так, як треба. Ніхто не стверджує, що його власне життя є таким, яким воно має бути, не кажучи вже про весь світ. Щось не так у нас самих. Ніщо не робить нас щасливими чи задоволеними, хіба що на невеликий відрізок часу. Існує також щось неправильне серед нас. Світ заповнений бідністю, війнами, стражданнями та несправедливістю. Здається, щось вивело всесвіт з рівноваги. Але що це? Хто заслуговує на звинувачення і яке вирішення? Як тільки ви починаєте відповідати на ці питання, ви приходите до історії, яку починаєте проживати. Ми налаштовані на те, щоб рухатися по життю, переслідуючи і репетируючи наративи, які обіцяють повернути світ до рівноваги. Макінтайр стверджує, що людські дії – це розіграний наратив. Усі люди проживають певну ментальну світову історію, яка надає їхньому життю сенсу. Ця історія може бути про боротьбу за справедливу справу, як от порятунок довкілля, або про ваше особисте прагнення знайти справжнє кохання чи досягти успіху всупереч несприятливому соціальному походженню та очікуванням. Або ж це історія про свободу і рівність, в якій ви перевозите сім'ю з гнітючої ситуації в нову країну і нове життя.
Можливо, це драма, в якій ви формуєте власну унікальну статеву, культурну чи політичну ідентичність всупереч упередженням інших. У кожному випадку ви вписуєте себе у велику історію, яка припускає, що світ став би кращим, якби більше людей робили те, що робите ви. Ви можете вважати, що світ значно покращився б, якби всі були вільнодумними, прогресивними і готовими кинути виклик деспотичним традиціям. Або, можливо, ви вважаєте, що світ став би набагато кращим, якби ми відстоювали перевірені моральні абсолюти. У кожному випадку людина вважає себе протагоністом, одним із тих добрих людей, які роблять свій внесок у те, яким має бути світ. Світогляди, однак, не є приватними чи унікальними. Насправді цілі групи поєднують колективні світогляди. В кожній культурі є своя улюблена історія світу із загальноприйнятими відповідями на головні питання та спільними кумирами, які посилюють драматизм. У класичній книзі Леслі Стівенсона «Сім теорій людської природи» перераховані впливові погляди на природу людини, започатковані видатними мислителями, які вплинули на цілі суспільства. Платон бачив нашу головну проблему у фізичному тілі та його слабкості, для Маркса – у несправедливій економічній системі, для Фрейда – у внутрішніх несвідомих конфліктах між бажанням і совістю, для Сартра – у нерозумінні того, що ми повністю вільні, оскільки не існує об'єктивних цінностей, для Скіннера – у нерозумінні того, що ми повністю детерміновані навколишнім середовищем, для Конрада Лоренца – у вродженій агресії, зумовленій нашим еволюційним минулим. Кожна з цих теорій насправді є історією про те, що з нами не так і що ми можемо з цим зробити. І кожен з цих поглядів на реальність був надзвичайно потужним, впливаючи на суспільства, сфери досліджень і роботи. Коли будь-який з цих світоглядів захоплює уяву культури, він має глибокий вплив на спосіб життя навіть тих, хто не сприймає цей світогляд. Одне з головних місць, де ми особисто проживаємо драму наших особистих і суспільних наративів, це наша щоденна робота. Наш світогляд поміщає нашу роботу в контекст історії, справи, пошуку, набору протагоністів та антагоністів і таким чином серйозним способом формує стратегію нашої роботи. На щоденному рівні наш світогляд формує наші індивідуальні взаємодії та рішення. Як ми читали в передмові, Кетрін Алсдорф отримала нову історію Євангеліє, яка відрізняється від домінуючої історії Кремнієвої долини, що палко й оптимістично проповідувала про здатність технологій змінювати світ на краще. Керівники рекламних кампаній, про яких ми згадували в попередньому розділі, працювали серед історії, в якій самовираження, статеве задоволення і багатство були сенсом життя.
А виживання найбільш пристосованих було просто тим, як влаштоване життя. Євангеліє, однак, вчить, що сенс життя полягає в любові до Бога і ближнього, і що принципом життя є служіння. Ці контрасти можуть здатися спочатку досить високими і абстрактними, але вони стали дуже практичними, коли ці два керівники створили певне послання через свою рекламу. Євангеліє та інші світогляди. Ми говорили, що будь-який світогляд складається з постановки і відповіді на три питання. Перше, як все має бути? Друге, в чому полягає основна проблема з тим, що є? Третє, яким є рішення і як його можна реалізувати? Книга Стівенсона про природу людини містить християнство серед своїх теорій, але автор вказує на те, наскільки християнство відрізняється від інших способів прийняття дійсності. Він зауважує, що якщо Бог створив людину для спілкування з собою, і якщо людина відвернулась і порушила свої стосунки з Богом, то тільки Бог може пробачити людину і відновити стосунки. Іншими словами, біблійний світогляд однозначно розуміє природу, проблему і спасіння людства як фундаментально залежні від відносин. Ми були створені для стосунків з Богом, ми втратили наші стосунки з Богом через гріх проти Нього, і ми можемо бути повернуті в ці стосунки через Його спасіння і благодать. Платон, Маркс і Фрейд визначають якусь частину створеного світу як головну проблему, а якусь іншу частину як головне рішення. Протагоністами та антагоністами їхніх світових історій виступають скінченні речі. Так, марксизм припускає, що наші проблеми походять від жадібних капіталістів, які не хочуть ділитися з народом засобами виробництва. Рішення – тоталітарна держава. Фрейд, з іншого боку, вважав, що наші проблеми походять від придушення глибинних бажань насолоди. В ролі лиходіїв виступають репресивні моральні вартові суспільства, такі як церква. Розв'язка в непригніченій свободі особистості. Багато людей мають світогляд, який певною мірою завдячує грекам і Платону. Вони думають, що проблема світу полягає в недисциплінованих, егоїстичних людях, які не бажають підкорятися традиційним моральним цінностям і обов'язкам. Вирішення проблеми є відродження релігії, моралі та чеснот у суспільстві. Філософ Ел Волтерс пише: «Велика небезпека полягає в тому, щоб завжди виокремлювати якийсь аспект доброго Божого творіння і вважати його, а не чужорідне вторгнення гріха лиходієм. Така помилка полягає в тому, що дихотомія добро-зло сприймається як внутрішньо притаманна самому творінню. Щось у доброму творінні ідентифікується як джерело зла.
Протягом історії це щось по-різному ідентифікувалося як тіло і його пристрасті, Платон і велика частина грецької філософії, як культура на відміну від природи, Руссо і романтизм, як авторитети в суспільстві і сім'ї, психодинамічна психологія, як економічні сили, Маркс, і як технологія і управління, Гайдеггер і екзистенціалісти. Наскільки я можу судити, Біблія унікальна тим, що вона відкидає всі спроби або демонізувати якусь частину творіння як корінь наших проблем, або обожнювати якусь частину творіння як рішення. Всі інші релігії, філософії та світогляди так чи інакше потрапляють у пастку ідолопоклонства, нездатності зберегти створіння, відокремивши зло за межі створеного. І ця пастка є постійною небезпекою для християн. Погляньмо ще раз на унікальність християнства. Тільки християнський світогляд бачить проблему зі світом не в якійсь частині світу чи в якійсь конкретній групі людей, а в самому гріху, втраті нами стосунків з Богом. А рішення бачить у Божій благодаті, відновленні наших стосунків з Богом через справу Христа. Гріх заражає всіх нас, і тому ми не можемо просто поділити світ на героїв і лиходіїв. А якби ми це зробили, то неодмінно зарахували б і себе до перших, і до других. Без розуміння Євангелія ми будемо або наївно утопічними, або цинічно розчарованими. Ми будемо демонізувати те, що не настільки погане, щоб пояснити безлад, в якому ми перебуваємо. І ми будемо обожнювати те, що не настільки сильне, щоб витягнути нас з нього. Це, зрештою, те, що роблять усі інші світогляди. Християнська сюжетна лінія чудово працює, щоб надати сенс речам і навіть допомогти нам оцінити істину, закладену в історіях, які явно походять з іншого світогляду. Християнська сюжетна лінія або світогляд – це створення, план, гріхопадіння, проблема, відкуплення і відновлення, рішення. Весь світ добрий. Бог створив світ, і все в ньому було добрим. У світі не існує злих за своєю суттю частин, ніщо не є злим у своєму походженні. Як пояснював Толкін про свого головного лиходія в трилогії «Володар перснів», на початку навіть Саурон не був таким. Ви можете знайти це творче благо в чому завгодно. Весь світ занепав. Немає жодного аспекту світу, на який гріх вплинув би більше чи менше, ніж на будь-який інший. Наприклад, чи правильно не довіряти емоціям і пристрастям, а розум вважати безпомилковим? Чи фізичне це погано, а духовне добре? Чи повсякденний світ нечестивий, а релігійні обряди добрі? Жодне з цих тверджень не є істинним, але нехристиянські сюжети повинні прийняти деякі варіанти з цих тверджень, щоб замість гріха зробити лиходієм і навіть демонізувати якусь створену річ. Весь світ буде відкуплений. Ісус збирається відкупити дух і тіло, розум і емоції, людей і природу. Немає жодної частини реальності, для якої не було б надії.
Євангеліє – це правдива історія про те, що Бог створив добрий світ, який був затьмарений гріхом і злом, але через Ісуса Христа Він відкупив його нескінченною ціною для себе, щоб одного разу повернутися, щоб оновити все творіння, покласти край стражданням і смерті і назавжди відновити абсолютний мир, справедливість і радість у світі. Широкі наслідки цього євангельського світогляду про характер Бога, доброту матеріального творіння, цінність людської особи, падіння всіх людей і всього сущого, дар любові і благодаті, важливість справедливості і правди, надію на відкуплення – все, що випливає з цього євангельського світогляду, впливає на все, а особливо на нашу роботу. Ось один із прикладів. На початку своєї кар'єри шкільного адміністратора наш друг Білл Курц почав помічати, що ця євангельська сюжетна лінія, яким має бути світ, як він пішов не так і яка є надія на майбутнє, дала йому краще бачення освіти в бідних міських школах. Всі індивідуальні історії зламаних людей, проблеми вдома, недосипання і недостатнє харчування, банди на вулиці і наркотики в школах посилили культуру бунту і безнадії серед школярів. Ставлення до школи для багатьох дітей було таким: навіщо все це? Він хотів принести у свою роботу надію євангельської історії. Сьогодні у сфері міської освіти існує багато конкуруючих сюжетних ліній про те, якою має бути освіта, в чому її головна проблема і що потрібно змінювати. Власне кажучи, саму освіту часто розглядають як рятівника від бідності та системної несправедливості. Учні є предметом постійного аналізу, оскільки та чи інша стратегія застосовується до їхнього освітнього досвіду. Білл виявив, що Євангеліє дало йому більш повне розуміння проблем, з якими стикаються школи, і надію на визволення, яка включала в себе деякі з кращих практик його галузі, але не ідеалізувала їх. Його підхід був цілісним, з усвідомленням того, що Євангеліє насправді може формувати культуру шкільної спільноти. У 2004 році він заснував державну школу в Денвері, де навчався дуже різноманітний учнівський контингент. Клас за класом він допомагав створювати культуру спільної відповідальності та успіху в школі. Щоранку учні збираються разом зі своїми вчителями на ранкову зустріч. Ранкові зустрічі дають можливість спільноті відсвяткувати успіх, вручаючи щотижневі нагороди, заохочуючи один одного за служіння і життя за шкільними цінностями, а також ділячись історіями, які вселяють надію на покращення їх мікросуспільства. Але ми також працюємо зі зламаними людьми. Щоб допомогти змінити поведінку, коли учні не живуть за цінностями спільноти, вони беруть участь у публічних вибаченнях, де притягують один одного до відповідальності та підтримують один одного.
аби краще жити за основними шкільними цінностями. Якщо учень чи вчитель запізнюються до школи, вони вибачаються перед усією громадою. Він визнає вроджену потребу учнів в тому, щоб їх знали, але при цьому притягували до відповідальності і створює середовище, в якому ніхто не загубиться в шпаринах. Хоча хороші вчителі безумовно відіграли ключову роль, Білл пов'язує успіх школи з її культурою та їхньою спільною єдиною метою – зарахувати 100% старшокласників до чотирирічних коледжів. Школа досягла дивовижного успіху. Кожен випускник за всю історію школи був зарахований до чотирирічного коледжу. Ця перша школа перетворилася на мережу з шести найуспішніших шкіл по всьому Денверу.